Я сказав на підлогу мордяками вниз, це пограбування, що не ясно?
Вова, зроби щось.
Що зрозуміло?
2, 3, 4.
Банк оточено. Рекомендую не чинити опір. Виходьте по одному з піднятими руками.
Що ж це вас так жарко?
Не ми, то все Кличко. Програма «Обігріти киян».
Не обігріти, а обібрати.
Кінопульс. Кіно, що пульсує.
Добрий ранок.
Скільки ви хочете?
5.
Всього лише 5000 євро. І ми в шоколаді.
Наслюніть свій вказівний палець.
На Личаківському цвинтарі були? Були? Були?
Був.
Був.
Відкриєте, і я заплачу вам гроші.
Ми купили тобі інтимну штучку.
Все ж мені гроші.
Роздягайся.
Ні.
Сучка стара.
Ви жартуєте.
Та я не крав, хіба ти?
Гроші з 21 жовтня у кіно.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Бубу! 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 Я загубила собаку, загубила парасольку і собаку.
Я зустрів жінку, вона акторка. Не хочу, щоб Альбертіна подумала.
Альбертіна вірить у твоє кохання.
Не любиш говорити про себе?
Ні, мене навіть називали відлюдьком.
А знаєш, як мене називали дикобраз?
Чому?
Бо я підколювала кожного, хто підійде.
Доню, ця жінка робить мене щасливим. Справді.
Побачення в Парижі.
Baby, don't tell me that we're through.
250 мільйонів гривень. Спортивний автомобіль. І 10 шоколадних круасанів. Все.
Псих. Та ні. Професіонал.
Грабіжник вимагає 500 мільйонів гривень.
А звідки взялося ще 250?
Нічого святого.
250 мільйонів гривень. Вони прекрасно діляться на 7.
А мені подобається ваш темперамент.
Це дуже дорогоцінна операція. Нам з тобою премію видадуть гривень по 300.
Все буде добре, ніхто нічого не дізнається. Мам, я в нормі!
Негайно залиште місце проведення спецоперації.
Ага. Щас!
Не перемикай, дивимось.
Раф, вода крижана, ти що, забув заплатити за газ?
Люба, я ж працюю.
Ти, бліда, може, це через одяг. Зараз ранок, а в тебе вигляд, як наприкінці дня. Чого хотів Валеріо?
Тепер я підпорядковуюсь 20-річній блондинці.
Ви занадто напружені. Під час кожного нападу тривоги приймайте 3, максимум 4 краплі. Доброго ранку обом!
І твоїм обом вітання.
Мені усе ясно, у тебе ПМС, так?
Столиця Іспанії.
Звісно, я знаю. Ібіца.
Знаєш, зі мною назавжди лишиться частинка тебе.
Моя картка?
Я почуваюся ніби глядачка у власному житті. Привіт.
Привіт.
Нічого не буде.
Звісно.
Іноді мені просто хочеться віддатися почуттям.
Ти хоч розумієш, усвідомлюєш, що коїш, що саме ти руйнуєш своєю поведінкою.
Так, розумію. Я перестрибую з одного на інше. Ніколи нічого не доводжу до кінця. Я кохаю тебе. І не кохаю теж.
Найгірша людина у світі.
Тож я присягаюся. Усі боги загинуть.
Цього року.
Скажімо так, ти справила на мене незабутнє враження.
Це мій перший поганець.
Ну, перший не забувається.
У богів ми віруємо.
Ти не такий, як інші боги, яких я знищив. Тобі є за що боротися.
Тор. Любов і грім.
Гляньмо, хто ти такий, що ховають ці шати. І вжик!
О, ти вжикнув засильно, щоб тебе!
Допомогти йому?
Ще встигнеться. Хрумай.
Узяти кота. Живий чи мертвий, нам без різниці.
Мисливці на голови.
Кицю м'яколапко, допоможи втекти.
Коли я з тобою, усе не так.
О, у нас новинка у команді. Я терапевтичний собака.
Дурниць не вигадуй.
Приїхали. Дожився до терапії.
Я теж хочу так навчитися.
Життя промайнули перед очима. Моли про пощаду кота в чоботях. Еспресо.
Я не довіряю тобі.
Довірся мені.
Довірся йому, глянь у ці очі.
Я й не таке вмію.
Та ще ці лапки у мене виходить.
Припини, у тебе грижа вилізе.
На підлогу! Це пограбування! Вниз, бляха!
Дякую.
Я ще не все, далі самий жир.
Але ж ви розумієте, що це театральна школа.
Ви підготували монолог?
Якщо по чесноку, то я не грибу, що це таке. Батя завжди казав, що треба посадити дерево, написати книжку та замутити дитину.
Мусор, поліцейський, харе, досить, валити, тікати, бро, друг, довбограй, дурень.
Метіне, я хочу видати твою книгу.
Ти довбанувся нафіг.
Ми змінимо час, місця, імена. Ніхто не дізнається. Вони тебе прикінчать. Грьобаний стукач, що ти їм сказав?
Ти все похерив! Срань!
Щоденник гопніка.
Завжди, що ти робиш?
Я подумав, що ти маякуєш.
Це були обійми?
Зіпсований.
Геніальний.
Божевільний. Попрацюємо над его.
Ні!
Я вам дещо покажу.
Дівчинка, це геніально. Антоніо Бандерас.
Картахена! Я готовий.
Знімаю капелюх. Оскар Мартінес.
Я не вперше працюю з ідіотом.
Почали.
Офіційний конкурс.
Хвилинку. Це ще не все. Фінал ще попереду.
Про людей з різними історіями. Та найголовніше про кохання.
У найромантичнішому місці у світі. Париж, я люблю тебе.
Я більше нічого не відчуваю.
Тепер відчуваєш?
Що, за сварку теж треба платити?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.